Темна поверхня Чорного моря. Ні вогнів, ні відбиттів, лише низький гул електромоторів, який губиться серед вітру і шуму хвиль. Український морський дрон MAGURA V5 рухається майже непомітно лише кілька сантиметрів. Корпусу виступає над водою. Його позивний Альфа-111. На борту немає екіпажу, лише сенсори, камера тепловізора і бойова система, що може змінити весь баланс морського протистояння. Оператори стежать за місією з пересувного центру управління, що розташований далеко від узбережжя. Перед ними екрани, наповнені зеленими і червоними точками та безперервні дані телеметрії. Вони чекають сигналу об'єкта, який увійде в їхній сектор. І цей момент настає. На тепловізорі з'являються два яскраві плями російські Су-27, що патрулюють акваторію у пошуках морських безпілотників. Один із них змінює курс. Він прямує прямо до точки, де дрейфує український дрон. Система управління Альфа-111 переходить у пасивний режим. Потужність двигунів зменшується, корпус занурюється глибше у воду, і температура його поверхні вирівнюється з температурою моря. Для радара він стає просто ще однією хвилею серед десятків тисяч. Су-27 знижується, намагаючись знайти зоровий контакт. Його пілот покладається на інфрачервоні датчики, які фіксують навіть слабке тепло. Але замість цілі він бачить лише відбиття від хвиль. У цей момент оператори приймають рішення почати атаку. На даху дрона піднімається невелика конструкція електрооптична щогла, яка містить три сенсори – денну камеру, тепловізор і лазерний далекомір. Усе це працює автономно, стабілізовано за допомогою гіроскопів, щоб компенсувати рух хвиль. Дрон націлюється на літак, що завис над морем у пошуках невидимого ворога. Усі системи готові до пострілу. Коли Су-27 наблизився до місця і почав знижуватися, інфрачервоні прилади помітили аномалію, але було вже надто пізно. Оператори на березі, що відстежували дрона в реальному часі, дали команду діяти. Не було урочистих слів, лише короткі сигнали й холодна, скоординована робота систем. Альфа-111 підняла свою бойову секцію, і в одну мить простір над морем наповнився швидкістю і світлом. Удар відбувся миттєво.
Дрон випустив керований елемент, невеликий, точний заряд, розрахований на ураження повітряної цілі. У розрізненому світлі прожекторів і трасерів видно було лише мить: слід у повітрі, спалах і літак, що втрачає керування. Пілот Су-27 намагався вирівняти машину, віддати команду на відхід, але пошкодження виявилися критичними, літак почав обертатися і за секунди зник з екранів радара. На борту дрона не було гучної перемоги, тільки робота алгоритмів і короткий звіт. Операторам ціль уражена. На Су-27 тим часом розгорнулася боротьба за життя. Автоматичні системи сповістили про пожежу в одному з відсіків, екіпаж ініціював аварійні процедури, але за кілька хвилин із термінів польотної інформації стало зрозуміло: літак втратив боєздатність. Реакція російського командування була миттєвою й панічною. Підняття рятувальних катерів, спроби підняти в повітря вертольоти, запити в сусідні гарнізони. У операційних кімнатах нервові голоси, термінові наради й швидкі перерахунки наслідків. Місцеві служби ППО намагалися зреагувати на нову загрозу, але координація і спроможність дій виявилися обмежені, декілька інцидентів одночасно вивели план реагування з нормального режиму. Технічно це була операція на межі. Дрон працював як автономний носій, здатний діяти в умовах обмеженої видимості й електронних перешкод. Але в розповіді про цю ніч важливіше не технічні параметри, важливіший результат і його наслідки. Один літак, що впав у море, означав не лише знищення дорогої техніки, це був знак. Навіть високопідготовлені винищувачі не гарантують безпеки, коли супротивник використовує нові, нестандартні засоби і діє швидко, з координацією і холодною логікою. Після підтвердження ураження цілі система управління дрона автоматично перейшла в ЄСТІ – режим самознищення, щоб уникнути захоплення противником. Через кілька хвилин над морем піднявся невеликий стовп диму, останній слід апарата, який виконав своє завдання. На командному пункті в тилу тиша. Оператори спостерігають за фінальними телеметричними даними, потім один короткий сигнал: місія завершена. Без оплесків, без святкувань, лише усвідомлення, що зроблено черговий крок у зміні правил морської війни. Для російських військових цей інцидент став несподіваним і принизливим. Звичайний морський дрон вивів з ладу бойовий літак, який коштував десятки мільйонів доларів і мав бути мисливцем за безпілотниками. На практиці ж Саме він став жертвою. Протягом наступних днів російське командування було змушене переглянути патрульні маршрути, переналаштувати радари та зменшити активність у районі операції. Для України це була не просто перемога. Цей епізод підтвердив, що поєднання штучного інтелекту, автономних систем і польової інженерії може нейтралізувати перевагу супротивника навіть без великих ресурсів. Точність, тиша і холодна ефективність стали новими інструментами на морі. І хоча про цю операцію офіційно ніхто не говоритиме, її наслідки відчують усі – від військових штабів до корабельних екіпажів, які тепер розуміють: море більше не належить тим, хто має більші гармати, а тим, хто швидше мислить.